Мене звуть Юрій Квач, я працюю в Інституті морської біології в Одесі, і в даному випадку я лише доповідач, тому що я буду представляти результати. А, я буду представляти результати роботи всього нашого інституту, тобто було залучено багато людей. І, ну, перш за все, мені дуже приємно брати е, участь у цьому заході, і, на жаль, це з такого неприємного приводу, як е, трагедія Каховська, яка, ну, по-перше, це трагедія людська, тому що забрали життя багатьох людей і забрали в людей не тільки життя, у когось життя, в когось будинок і спосіб існування. Плюс це, само собою, те, про що ми зараз говоримо, це ще й екологічна проблема, і вже було багато доповідей про те, як це вплинуло на безпосередньо регіон Каховського, регіон Нижнього Дніпра і колишнього Каховського водосховища, на громади, на екосистему. Я представлю, що відбулося у морській екосистемі, тому що це був і вибуховий вплив на море. Наступний, будь ласка. От. Ну, по-перше, про Чорне море, особливо про північно-західну частину. Давайте скажемо чесно, наше море, воно море географічно, але з точки зору екології це, ну, більш-менш та сама колобаня на Сихові, десь тут, тільки більшого об'єму. Тобто це не справжнє море, у нас низька солоність, середня солоність чотирнадцять-п'ятнадцять проміле е, за рік. І для нас, в принципі, надлишок прісної води в морі, він є більш-менш нормальний, але він нормальний взимку, ранньою весною. І все ж таки наша, наша фауна, наша біота, фауна, флора, вона містить переважно солоноватоводні види, але вони не завжди пристосовані до великої кількості прісної води. І ви бачите, що відбулося. Тут це я одразу показую, я потім детальніше скажу про цей графік, як змінювалось протягом кількох місяців після трагедії, змінювалася солоність і температура. Ви бачите, що одразу вже сьомого червня, після сьомого червня знизилася, радикально знизилась солоність до чотирьох промілі. Щоб ви розуміли, в Одесі в водогоні з крану тече десь два-три промілі час від часу, а тут чотири. У нас на пляжах скакали жаби, тритонів збирали, тобто все, що винесло з Дніпра, все скакало у нас на пляжах. Тобто просто, просто було, змінилися ландшафти фактично у нас. От. Ну, далі прошу. Я ще детально розкажу. Е, ну, у нас е, спочатку, як прийшли оці зайвохромосомні наші колеги, е, ми не могли працювати на морі. У нас існував інститут морської, е, морської біології, але ми змушені були працювати тільки в естуарних зонах, в лиманах, там, де є солонувата вода. А на пляжі нас не пускали, у нас не було дозволу, але коли відбулася трагедія, вже шостого-сьомого числа ми зрозуміли, що нам треба по-перше, терміново отримувати якісь дозвіли на працю, тому що е, треба зрозуміти, що відбувається в екосистемі. І ми просто пішли на ризик юридичний, скажімо так, і почали робити першу зйомку, щоб зафіксувати ту нульову стадію, що ми маємо перед приходом оцієї брудної води, тому що вода брудна, ви ж розумієте, що це резервуар був, було накопичення і біогенів, і від всяких відходів, і коли воно йшло, все змивалося, це ж брудна вода прийшла. І щоб зрозуміти, що відбувається в екосистемі до приходу води, тому ми почали вже сьомого числа, ми пішли на пляжі, військові нас зустрічали, вони ну, йшли на зустріч, закривали очі на те, що ми працюємо без дозволу. Хоча попереджали, що ми сьогодні там знаходили і міни знаходили, і попереджали, що, ви знаєте, от ви прийшли, а ми сьогодні зранку два трупи цивільних підібрали тут на пляжі, тобто була трагічна ситуація. Але ми почали працювати, ми зробили зйомки, зробили сітку станцій. Насправді ця сітка станцій не працювала, тому що з технічних причин десь нас пустили, десь нас не пустили зйомку зробити. Е, у нас тільки дві станції, був постійний моніторинг. Е, ми щоденно фактично брали проби. Це був мис, бачите, станція шість і станція чотири. Це мис Малий Фонтан. Там е, біологічна станція Одеського університету знаходиться, і ми там стандартою раніше збирали і зараз продовжуємо збирати проби. І мис Ланжерон. Там було багато проб, і ми брали як температура, солоність, кисень, вміст біогенних речовин і різні угруповання організмів. Це наша стандартна була зйомка, фітопланктон, зоопланктон, зообентос. І я скажу, що, в принципі, ну, знаєте, ми ж сьогодні вже казали, що було багато прогнозів, що відбудеться, якщо буде вибух, коли вже відбувся вибух, що тепер відбудеться з екосистемою. Було багато позитивних, негативних, переважно негативні прогнози, і, на щастя, більшість негативних прогнозів просто не справдилися, тому що не все виявилось так погано, але прошу далі. Зараз розкажу, що, що ми спостерігали. Так, по-перше, сьомого числа ми зробили першу контрольну зйомку, і ми зафіксували ще море, морську ситуацію в морській екосистемі. Вже дев'ятого червня моря вже не було, у нас вже скакали жаби по пляжах. І е, ми спочатку, в першу чергу, ми фіксували солоність, солоність фіксували на всіх станціях фактично, е, солоність і температуру. І, е, ну, де могли індикатори біоти, десь двадцять, вже з середини фактично сер, липня е, у нас був дозвіл, не просто дозвіл був раніше ще, перепрошую, збирати проби, нам дали дозвіл, але з середини липня у нас був договір з прокуратурою, тому що прокуратура почала розслідування, і нам дали дозвіл на водолазні роботи. Ми ще збирали за допомогою водолазів проби, і тому була можливість, ну, оцінити ситуацію. Далі прошу.
От. І яка була перша реакція? Ну, само собою, був виніс. У нас завжди в нашій північно-західній, особливо частині моря, проблема – це наявність біогенів, тому що за Радянського Союзу добрива розсипалися де завгодно, скільки завгодно, все вимивалося в Дніпро, Дністер, Дунай і так далі, і потрапляло в море. І хто бував в Одесі влітку, знає, що час від часу, коли вода застоялася, купа водоростей просто гніє на пляжі, потім вод... хвилями це змивається назад, і в результаті воно гніє просто, і ці біогени знову потрапляють до екосистеми, вони не вилучаються. Я завжди казав, що треба змінити підхід, треба вилучати ці водорості, щоб вони, їх можна і використовувати. Тобто і в фармацевтиці, і в, як добриво можна використовувати. Це не використовувалось, воно залишалося в екосистемі, і це була вже трагедія. І тут виходить Каховська вода, яка несе ще купу біогенів. І що відбувається? Відбувається спалах, в першу чергу, фітопланктону, це ціанобактерії. Це дуже шкідливо, тому що ціанобактерії, вони коли розкладаються, йдуть токсини, тобто це задуха починається. І е, в дві тисячі разів чисельність фітопланктону перевищувала норму, яку в цей час ми спостерігали. Тобто це вже негатив. Плюс ще треба враховувати, що коли прийшла прісна вода, як я сказав, для нашої частини, взагалі для нашого моря прісна вода – це більш-менш нормально весною, але це був, було початок літа, коли вже був нерест, і для мальків, для ікри це все негатив. Тобто ми, ми втратили якесь покоління гідробіонтів, яке просто не вижило. Плюс почалася задуха через синьо-зелені водорості, через розвиток фітопланктону, почався якийсь негативний ефект. Прошу далі. От. Ну, перепрошую, далі, далі. Е, ну, фітопланктон ми брали тільки прибережні проби, тому що на кораблях виходити в море заборонено і досі. Ми тільки водолазні зйомки і прибережні проби. Але у нас є фахівець, ми робили remote sensing, дистанційне зондування через супутники і отримували картину, як розповсюджується оця пляма забруднення, бачите, по, ну, не по днях, а прям через тиждень, фактично там, як це воно розповсюджувалось. Ви бачите, що воно дійшло до центральної, ну, як північно-західна частина, ми бачимо в Чорному морі, до центральної частини вже дійшло забруднення десь на кінці, при кінці червня, і воно захопило, бачите, таке трапеція тут намальована, це природоохоронна зона філофорове поле Зерново, де філофора росте, водорость червонокнижна, і воно охопило навіть природоохоронну зону. Ми не знаємо, що там зараз відбувається, але це дуже негативне було явище, тому що для водоростей, які там ростуть, потрібно світло, а тут цвітіння, яке не властиве було для цього сезону. Прошу далі.
І на цій, на цих малюнках ми теж саме зробили, тому що попереднє воно виглядає не так негативно, насправді, тому що там різними кольорами концентрація хлорофіла показана. А тут просто е, одним тоном намальовано район цвітіння, і ми бачимо, що навіть до самого серпня філофорне поле було покрите цвітінням, тобто там негатив був. Що там відбувається, ми і досі не знаємо, тому що туди і не скоро пустять, саме там плаває десь Москва. От, і там, ну, я думаю, що там і досі небезпечно плавати. Прошу далі. Ну і, само собою, після спалаху фітопланктону йде спалах зоопланктону, тому що ж хтось починає їсти ці водорості. Зоопланктон ми вже кінець червня, ми бачимо двадцять шостого, двадцять, да, двадцять шостого червня, це перший пік зоопланктону, тобто вже почали виїдати. Е, але, е, крім того, що зоопланктон виїдає, зоопланктон – це вже позитив, тому що зоопланктон будуть споживати вже риби, це якийсь в перспективі економічний прибуток може бути від риби. Е, але крім того, велика кількість фітопланктону, вона просто помирає, розкладається від е, синьо-зелених, це ще й токсини вилучаються. І зоопланктон він теж, він довго не живе, на щастя, чи не на щастя, він скоро помирає і падає на дно, і негативні явища далі на дні відбуваються. Прошу далі тоді. В бентосі ми спостерігаємо, що наступним, наступним кроком це зміни в бентосі, тому що відбувається спалах детритофагів. Вони починають активно розвиватися, тому що багато мертвої продукції, яку вони починають споживати. Це теж червень-липень відбуваються зміни. Далі прошу. Не будемо... Перепрошую. Ну і ще один прогноз, який е, не відбувся, але це був більш-менш позитивний прогноз, а відбулося негатив відбувся, тому що ми чекали, що не буде загибелі мідій. Мідії – це фільтратори, це важливий компонент нашої екосистеми, і, але для них властиве е, безкисневе дихання, вони могли б закритися і пережити цей вибух прісної води. Цього не відбулося, на жаль, і ми спостерігали, особливо на глибині до п'яти метрів, загибель мідій. І це дуже негативно, тому що, по-перше, це фільтратор, який мав би очищувати, а він не очищував. Після, після загибелі мідій ми спостерігали спалах амфіпод, які споживали ці мідії. От, е, ну, амфіподи, відповідно, вже рибами споживалися якось. І спалах амфіпод в тисячу двісті відсотків, тисячу двісті разів перебільшення було. Далі прошу.
От. І повертаючись до солоності, ви бачите, що було в перший, перший етап було пониження солоності, а потім воно скакало більше, менше солоність і корелювала, обратна кореляція з температурою було, тому що почалося згінно-відгінні явище, і цю забруднену воду її просто відганяло від берега. І люди почали казати навіть, що о, все, море очистилося, можна купатися, все чисте. І ми їм казали, купатися ще не можна, тому що це плями брудної води, вони просто гуляють. І ми спостерігали, що бувало, що зранку у нас солоність чотири промілі, після обіду вісімнадцять, на наступний день знову чотири. Тому що оця брудна розпріснена вода приносила і відносила від берега її. Тому так воно все скачить, і це все впливає на екосистему, але це означає, що воно все ж таки перемішується. І це вже слава Богу. Прошу далі, щоб не... Е, і так, ми врешті-решт ми розділили чотири етапи. Перший етап – це е, вплив, оцей залповий вплив прісної води на екосистему. Потім вибухова реакція біоти, коли починають розвиватися фітопланктон, потім зоопланктон, це до початку липня. Далі почалися процеси, знаєте, як я дуже люблю фільм і, і книгу «Парк юрського періоду», там є фраза, що життя завжди знайде свій шлях. Тобто екосистема почала переварювати це все, просто адаптуватись до змін, які вже відбулися. І в серпні було повернення до, ну, цифрових норм, скажімо, до нашого регіонального рівня, але це таке хибне уявлення трошки, тому що це, що це норма, тому що, знаєте, просто, як я казав, знищено було якесь покоління організмів, а на їх місце мало щось прийти. Що прийшло? По-перше, прийшли інші види, які були рідкісні в нашому районі. Тобто вони не, не зникли, вони просто були нечисельні або жили в якихось там окремих місцях. Вони позанімали цю нішу. Раз, два, прийшли види вселенці. І тепер ми маємо цифрові дані ті ж самі, але види інші. Тобто екосистема змінилася. Погано це чи не погано, це просто інша. Ми виходимо на море, бачимо іншу ситуацію. Інші риби, інші безхребетні, все трошки інше. З'явилися нові види, з'явилися, ну, недавно ми ловили корейського кам'яного окуня, якого ніколи не було у нас. Е, і будемо спостерігати, що буде далі. І давайте буду закінчувати останній, я думаю, вже, да, це останній кадр, фактично. Е, що далі? Далі нам треба зрозуміти, всі ж розуміють, що ці токсини, ці біогени нікуди не поділися з екосистеми. Тобто вони просто залишили, їх надлишок там залишився. Треба зрозуміти, де вони концентруються, чи в ґрунтах, чи в якихось організмах, і як вони передаються. На жаль, ми не можемо зробити комплексні дослідження, тому що ми тільки коло берега поки що проводимо дослідження.
Але зрозуміти, як воно функціонує в екосистемі, зрозуміти, як це вилучити можна. Вилучити це завдяки рибному промислу, коли ми щось вилучаємо з екосистеми, споживаємо, але ми вилучаємо, тобто їх буде менше. Можна організовувати розвиток марікультури, розвиток штучних рифів, щоб розвивалися фільтратори і щоб їх споживали ми. І так можемо якось очищувати, але це довготривалий процес. Контроль треба за біологічним забрудненням, тому що, я казав вже, біо-, інвазивні види у нас наявні, і контроль за філофорним полем Зернова, яке ми не знаємо, що там відбувається. Це в нашій перспективі. Будемо сподіватися, що буде можливість дослідити. Добре, я не